Друзі, всім привіт! Творча дришня називається. Чому я злий такий був, як в цьому мультику про Простоквашино, про почтальйона Печкіна, що у нього велосипеда не було. Так в мене був поломаний телефон, і я ходив з таким планшетом. І, ну, він досить такий масивний, великий, нема ліхтарика навіть. І уявіть, ну, якби жінка дзвонить, а тут там маршрутки їдеш, алло. Загалом я вже роблю це не перший раз. Мацик називається. Коли помирав мій прадідусь, він перед смертю залишив мені рецепт чудового мацика і два вулики. Ну, це, звісно, жарт. Побачив я в інтернеті десь там давно вже. Я навіть баранячу ногу так. Треба м'ясо, філейку там чи вирізку, як я правильно. Я засипаю соллю, ну, наскільки це можливо, в тарілку глибоку, і щоб покривала сіль. І воно 3 доби стоїть в холодильнику, просоліває, потім мию, витираю цією серветкою, ну, типа рушником таким одноразовим. Ну, щоб не було води, ну, як промив уже, рушником таким витираю. Часника побільше. А перець. Я люблю таке гостреньке. Це знайшов, щоб було, ну, якби там до шашлика, до сала, там під низу часника надавив. І оце зверху надавив також часнику. І насипав тої приправи. Знизу нема приправи. А це вже одну загорнув. Це пергаментною бумагою під низом. І потім марля. Ну, пергаментною замотую, щоб воно довше так, типу, якби не висихало. Це закуска для справжніх чоловіків. Одне діло там троє суток замочити, а я зазвичай місяць воно в мене висить на балконі. Потім пергаментну бумагу знімаю. А чим удобно цими стяжками, так якби одноразовими, воно потім можна підтягувати їх. Коли воно всихається, то підтягую і вдавлюю таким чином.
Тут зроблю гачечок такий, підвішу десь, щоб сохло. Ну, загалом такий мацик буде в мене. Дуже смачний, до речі. Їх і продають, але вони в основному без спецій йдуть такі. Ну і коштують дорого. М'яса було, бо я ніколи не важив, скільки там його, а це кіло 400, а цікаво, скільки буде, як всохнеться. Всім гарного дня. До побачення, слава Україні!